Кожна велика історія починається з маленької мрії. Кілька років тому група хлопців зробила перші кроки на баскетбольному майданчику. Вони вчилися грати, падали і піднімалися, вчилися довіряти один одному. Сьогодні ця мрія перетворилася на команду Freedom U A. Юнаків дві тисячі восьмого - дві тисячі десятого року народження, які з перших тренувань стали не просто командою, а справжньою сім'єю.
Я люблю цю команду.
Особлива роль у нашій команді належить тренеру Павлу Буренку. За багато років у великому баскетболі він здобув величезний досвід, який тепер передає молодим гравцям. Павло не лише навчає техніки, дисципліни та командної роботи, а й надихає вірою у власні сили. Його робота допомагає українським талантам рости, розвивати свій потенціал і зміцнює майбутнє баскетболу в країні.
Я хочу грати в Україні.
Ми горді тим, що вже маємо запрошення для того, щоб представляти нашу країну на європейських змаганнях, де команда демонструватиме характер, силу та єдність українців.
Я хочу жити в Україні.
Наші сильні сторони. Ми зберігаємо талановиту молодь в Україні. Згуртованість і взаємопідтримка, прагнення до розвитку та перемог, приклад одноліткам для особистого зростання в Україні.
Я люблю цю команду.
З вашою підтримкою команда Freedom U A зможе вдосконалюватись та гідно представляти Україну в Європі, надихаючи ще більше молоді вести активний і здоровий спосіб життя на батьківщині з можливістю доєднатися до нашої команди.
Хочу грати в Україні.
Ми шукаємо партнерів, що люблять Україну і планують своє майбутнє.